Друга зміна, яка відбулась у законі про організацію трудових правовідносин в умовах воєнного стану, вона стосується саме частини першої статті сьомої закону. Вона викладена в іншій редакції, у новій, і тепер дана частина звучить наступним чином. У період дії воєнного стану порядок організації діловодства з питань трудових відносин, оформлення і ведення трудових книжок та архівного зберігання відповідних документів, знову звертаю вашу увагу, на територіях активних та можливих бойових дій, перелік яких затверджений у порядку, встановленому законодавством, це змінилася ця частинка. Так, визначається роботодавцем самостійно за умови забезпечення ведення достовірного обліку виконуваної працівником роботи та обліку витрат на оплату праці. Третя фактично зміна, яка відбулась у законі, вона стосується частини третьої статті сьомої. А цю статтю фактично законодавець сформував по-новому, доповнив. Раніше стаття сьома складалась у нас лише з двох частинок. Зараз ми маємо частину третю, яка у нас стосується якраз призупинення трудового договору. Звучить так, що кожна із сторін трудового договору зобов'язана постійно, у тому числі під час призупинення дії трудового договору, а призупинення у нас це стаття тринадцята, про неї ми також обов'язково з вами поговоримо. Продовжую. Забезпечувати можливість комунікації з нею та невідкладно у строк не більше десяти календарних днів інформувати іншу сторону трудового договору про зміну своїх контактних даних, зокрема адреси місця знаходження, місця проживання, адреси електронної пошти за наявності номерів телефону, і виконання цього обов'язку забезпечується. Тобто, як ми бачимо, ця стаття, ця частина стосується саме визначення комунікації між працівником і роботодавцем в умовах воєнного стану. І роботодавець таку комунікацію здійснює шляхом внесення відповідних змін до відомостей про нього, що містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Роботодавцем, фізичною особою, яка не є підприємцем, шляхом надсилання інформації на адресу, місце знаходження, місце проживання фізичних осіб фізичних осіб, які були вказані, на адресу електронної пошти та або за номером телефону працівника. Тобто, дивіться, перше – це роботодавець юридична особа, друге – роботодавець просто фізична особа, яка не є підприємцем. І далі стосується працівника, тобто працівником. Що ж робить працівник для здійснення цієї відповідної комунікації? Шляхом надсилання інформації на адресу місцезнаходження роботодавця або адресу електронної пошти роботодавця, зазначені в Є Д Р П О У. У разі відсутності у працівника можливості надіслати інформацію засобами поштового зв'язку та або технічних електронних комунікацій, роботодавець може бути повідомлений з використанням засобів телефонного зв'язку шляхом надсилання текстового повідомлення на офіційний номер телефону роботодавця. І тому частинка третя, підводимо фактично підсумочок про те, що визначено, як комунікує у нас роботодавець, юридична особа, фізична особа, підприємець через реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань шляхом внесення туди змін. І як за логікою зрозуміло, працівник може зайти до даного реєстру і перевірити дану інформацію про роботодавця. Ось ця офіційна інформація і буде свідчити фактично про те, за яким каналом і куди можна надсилати відповідну інформацію. І якщо це роботодавець, фізична особа, яка не є підприємцем, то фактично виникає обов'язок у такої особи повідомити працівника саме електронною поштою або за номером телефону.